Всім hello, амігоси. 7:30 утра, Юрко десь там робить кофе, зараз будемо пити. У нас же нова історія, у нас же там ще є одна сусідка. Живе вона з зятем і дочкою. Ну, короче, дивіться. Я вам опишу ситуацію, а ви напишіть коментар, як це так і должно бути чи ні. Ну, з тої сторони ми розібрались з сусідами, поставили точку над «і». Сусід, щоб ви розуміли, якщо машина стоїть чуть далі, він піпікає, щоб її убрали, бо він не може на обочину колесом своєї джилі наїхати. Ладно, ну, я не кажу, може, я там неправильно іноді поставлю, то есть отак ось він зробити він не може. Хорошо. Моя вина, базара немає, став коряво. Ладно. Вчора вже пройшли, не розкидайте тут металолом, нам ходить мішає. Ну це, блядь, що? Ну от об'ясніть мені, пожалуйста. <clears throat> Не, вообще мені все равно, в принципе, я им так в лицо и скажу, потому что пошли вы на юг. Вопрос второй. Отут, коли я купив, сука, бур'ян був отут, ну його траси не видно було. На відео отмотайте, подивіться раніше. Тут бур'ян був теж з деревами, все заросше, порослі вирубали. Отут. Всі ці дерева росли ось сюди. Ось. Щас я вам. Це просто як мені сараї розбирали, їх бульдозером трохи чи тим куном, короче, поскидували туди. Ось ж звернули тут, воно сюди росло, його кущ нагнули. Оці всі ветки, я не знаю, скільки тут, 6-7 метрів длины. Це ж все ми вже повбирали, тут куном його туди нахер. Ну, то есть, оце все було заложено ветками, просто заросше. Бур'янами, соответственно, ну, всі хуйньою. Ось, дивіться, зараз я вам тут десь кущ був порубаний, вже попиляли його на дрова. Ну, ось о, кущі. Ось о. Це місяця два його назад попиляли. Ветки ми ще доубираємо, ми ними потихеньку рубаємо топорчиком, печку топлять. Тобто, блядь, коли все оце було, сука, засране бур'яном, це типа заєбісь. Коли прибрали, поставили прицепи, уберіть, вони мішають ходити. Ну от, блядь, <clears throat> та при тому, що я тут на евакуаторі розвертаюсь. Що, сука, людям, тут же, соответственно, теж заросше було все. Я навіть не знав, що там є дамба. Ну, от, якщо ви розумієте, коли хату купляв. Трохи розпиляли, ось тут повипилювали. Це вже наших рук діло. Ось о, положення ветки, дивіться, просто корня. Я вам отак покажу. От куди він рос. Соответственно, діаметр, да? Діаметр. От, ну, воно росло отак просто. Не було дороги. Заєбісь. Тільки випиляли, ви мішаєте. При тому, що вони сюди не їздять взагалі. От в мене вопрос такий.
Если, блядь, хтось работа, зачем йому не давать работать? Или що ви хочете показати? Ну от, я ж так понимаю, не один я з такою хуйньою стикаюсь, таких нас багато, правильно? Юрко, де дівся, блядь? От, хатка стоїть. Ну, я сюди зараз не можу фізично заїхати, то есть, якби я міг заїхати, я б тут работав. Ну, та не суть, блядь, там не то, що проїзд, там можна, я ж кажу, на евакуаторі розвернутися. Нет, блядь, все не так. Вот. Юрко, я тут людям розказую, не видно ніхера, да? Світ ще не провели. Як ти тут живеш? От якщо там було все загорожено, чи той заросше деревами, як ми купили цю штуку і травою, було нормально, а тепер треба убрати, бо їм ходить ніяк. Я кажу, що вони підараси, а ти як думаєш?
А я що?
А Юрко не матюкається на камеру.
Я ж не знаю.
Ні, ну логіка ж така.
Да.
Як проїзду не було, я не знав, що там дамба, як хату купляв, все заросше, то нормально, як вичистили. Ех, в общем, буржуєчка горить, будемо пити кофе. Юрко баріста. Ти по ложці по чуть-чуть, да, щоб було крепенько.
Да.
А що ти так, захворів?
Я?
Да.
А чо?
Не знаю. Як Вадос уже чи що? Дивись мені. І так. Ми, в общем, про сусідів подумали следующим образом з паном Юрієм. Єм. Ну, вернее, я, він так, головою киває. Значить, був експеримент колись відро з крабами, хто читав? Що типа накидали краби у відро, і тільки один краб хотів вилізти, вони його хуяк вниз тянули, щоб він впав теж на дно і сидів з ними. Ти думаю, тут ситуація аналогічна, так що <clears throat> не обращаємо внимания. Що я вчора купив, спросите ви? Це не проплачена реклама, я вам от сразу. Я купив пилку DNIPRO-M. Я зараз даже розкажу, чого я її купив. А давай я понесу оце, а ти коробку. Поїхав я в Пирятин. Нажми кнопочку, пожалуйста. Да, ой, да. І тікай, бо як дасть по голові. Поїхав я в Пирятин, їздив, їздив, нема ніде магазина з бензоінструментом. Спросив у місних, кажуть, отам на главній вулиці, типа, справа. Їхав, їхав, дивлюсь DNIPRO-M. Реклама не проплачена, ще раз повторюсь. Значить, я вчора. Думаю, піду хоч ціни гляну, ну, должен же я щось понімати. Зайшов туди, там все красиво, сразу маркетинг як работа. Я вот о чому відео, як работа маркетинг. Мені сразу хуяк, вам кофе, кажу, на халяву. Каже, конечно. Кажу, братан, еспресо і сахаря не стісняйся, щоб сладеньке було. Ну не сміюся, там, ну такі нормальні менеджери веселі. Туди-сюди. Пилку, кажу, надо. Начали показувати, розказувати, чим вона від конкурентів выгодно отличается. Ну, <laughs> я то, бля, мене вже їх було 20 штук, мені <laughs> це їзда по ушам такое. Но тем не менее, люди стараються, там розказують. Сейчас я поставлю пилку десь. А те бенз є, да?
Короче, що мене підкупило сразу? Підкупило мене то, що вони кажуть, 3 года гарантії повної. Типа, якщо ти на неї евакуатором не наїхав, то все остальне то гарантійний случай. Ремонтуємо в течение неділі. І я, блядь, повівся на всю цю красиві огоньки, підсвітку полочок. Значить, роздивлявся я сучкореза вообще. Ну, вони сказали, що він слабий, типа там такі ветки пилять пойдет. По весу вона тяжела, а що вони починають трусити? Ну, це так просто, хто не в курсі, хто в курсі. Каже, дивіться, тут праймер, типа, це бистра подкачка бензина. А я такий кажу, ніхуя собі, оце да, у мене такого не було. Вони дивляться, думають, блядь. <laughs> Ні, ну я в шутку, ну, блядь, ну на всіх же пилках така хуйня, правильно чи ні, Юрко?
Що?
Мені розказували, що це праймер для подкачки, він старт, типа, там допомагає.
Ага, да.
Ну, трусять же ж, поняв. Цепка натягується тут болтом, а не отут, щоб ви руки не збивали об цепку. У мене останні 5 років вони <laughs> всі отут натягуються.
Да.
<laughs> Типа там дві дирки вихлопній, отвод газів, картерних, хуяртерних. Ну, от такий, короче, натрусили нормально. Я купив, взяв і купив. Да, менеджери, що я вас рекламірую, чи ті дніпроемовці, можете мені болгарку прислати в подарок или дві. Зараз Новий год. Юрій, заливаємо масло, а у нас цього нема, да?
Кого? Оцього ж масло я ти.
Зараз десь знайдемо. Лини бенза. Так а ми в це можемо линуть моторного. А, літр масла, щоб смазувати цепку, 200 гривень.
Я знаю.
198, ти знаєш?
Да.
А МГ-10 скільки стоїть? Гривень 40 чи 50?
Не знаю.
Каже, любі поломки, гарантійний ремонт. Думаю, ну, все, ребята, беру. Я вас это. Ну, если что, все равно прийдеться ремонтировать, да?
Угу.
Бо будете знамениті геть. Так, по весу вона тяжела, именно. Ну, хороший вес. Так, чи що ти там?
Ні, ну.
Я ж назад з пилки не отдам бензин.
Ай,
Бо це треба Юркові дрова пилять, а в нас этот самий. У нього є така здорова, <laughs> що отсюда можна горіх рубати. Ну тут така шина, він еле піднімає її. <laughs> По бабкам теж ціна написана 4 800 чи 4 900. Ну якщо береш без масла, без оцієї хуйні, що точить рукою напільника, в нас десь є ця точилка, ну, електро. Типа 4300, так а що сразу не написати 4300? Ну, от людина дивиться, сразу чим менша ціна, тим лучший товар. Ну, я так вважаю. Я маркетолог слабий. А, і тут щось типа легко тянеш, там двойна пружина, ну як на всіх обичних, чуть дороже середніх етах, китайських пилок. В общем, натрусили мені нормально, я ж слухаю, типа, да, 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 да. Решили вопрос з маслом дуже просто, у нас же є масло з гідроциліндрів. Юрко, заливай так, щоб по всій пилки, щоб сразу поняли, що з нею буде.
я знаю.
<laughs> Що там?
Ти, бля.
Та то не показуй на відео ж таке, йоп його мать, що ти туди лить будеш. Потім скажеш, товар поганий.
Нормально, бля.
Та давай заливай уже.
Та воно щось як вода, бля.
Нормально. Чорне, чорне. Так. Будем сразу тестировать в условиях, ну, реальной сельской жизни, то що залить туди масло за 200 гривень літр, в мене рука не підніметься. Юрій, будемо ще пробний пуск робити. Головне, закрути, щоб на ногу назад не вилилось. Короче, дивись, там уже закачано, типа, ще со вчора. Щось він підсос витягав.
Закачано. Ну.
Три рази дергаєш, вона діла дриньк, потім засовуєш підсос, заводиш, вона робить. Що, ніхера чи що? Це ти витягнув чи всунув? Оце ж витягнув підсос. Став на пол, дринькай три рази.
Ёпта.
Та ну, не мойся, став на пол. Все, ховай підсос. А зачем ми її завели? То що треба спилять два деревця і прицеп затягнути. Блять, падаю кузов. Голольот, голольот. Сейчас буде Юрко сразу этот. Маслобонить нею. Іди, бо впадеш на мене, ногу отпиляєш. То перемотав, це не проплачений обзор, просто купив пилку, бо другої не знайшов. А вдруг повезло, а? Давай оцю. З той сторони, а потім з цієї. Хе, блядь. Йоп його мать, уже зажало. Ти ж, підиш. Ну, наверное, важке, велике. Фу. Я б йому поміг, но треба знімати. Короче, пиля, як тільки поламається, я вам покажу, як поламається. Це ж буде контент. Та, короче, кущ старий зараз на дрова розпиляємо. Бо тут ще дров сапетка валяється чи дві.
Вот. <clears throat> Пилку купляли, щоб спилять дві дровиняки і затягнути прицеп. Ну, і дров Юрки в буржуйку пилять. Короче, вона мощна. Що можу сказати, вона мощна. Так, дальше у нас що по списку? Дальше выключаемся, потом включимся. Пока Юрко там ріже металл, начала у нас клема гореть на евакуаторі. Вернее, не клема, мінусовий провод там тонкий стояв. Робив, робив і вспихнув в один прекрасний момент. Ми смотали, нічого не помогло, поїхав, купив наконечник медний. Метр кабеля 16-го ще зробимо. Це стоїть 150 гривень. А тепер маркетопт у Лубнах. Ми зараз до теми цен в Україні. Кофе американо з молоком, 2 сахара. Пончело свіжейший, пончик з згущенкою. І піци 2 кусочка 43 гривні. Ну, піца пиздіть не буду по акції, вчорашня, там щось 11 гривень кусочок оцей. Ну, вернее, короче, четверть піци 11 гривень. Пончик 9 гривень свіжий, м'якенький. І кофе от 43 гривні. По-моєму, дуже выгодно. Що у нас происходит? Зараз це ця рама, що на рамі була, дорубуємо. Ще там щось накидаємо і його на прийомку. Вчора на 11 тисяч гривень здав. Сьогодні менше буде, ну, я думаю, тона то на 200 і хорош. Бо тут другі діла, на почту треба посилки собирати. Короче, не вспіваємо все. Время вечірнє, вже додому пора. Позвонили, надивились тіктока, заказали переворотну систему. Тепер, щоб до неї достати, можна це зараз перевернути, просто тут ситуація слідуюча, на ньому стекло. Це цей, що я привіз з-під Києва, мусор типа. І щоб не висипати його сюди і не згрібати у відро, потім не перевертати. Я думаю, ми зараз якось там виріжемо. А це потім акуратно затягнемо, відвеземо на прийомку і теж не наші проблеми, правильно? На прийомчик це вже подивиться відео після того, як я здам. І все. Бабки уплочені, стекло на кучки.